Наступна новина. О, знов таки українська. Перші врожаї малини і лохини стартували. Розумієте, яка ситуація? От у нас в Україні останнім часом дійсно, ну, в зв'язку з тим, що ринок землі вже запустився, почалась така тенденція. Люди купують там два, три, чотири, десять гектарів землі, тобто невеликі паї. І там займаються от вирощуванням малини, лохини. Е, у нас фактично вже цілий бізнес сформувався на ягодах. Причому не просто вирощують, вони їх вирощують, переробляють. Ну там взагалі, я колись вам відео про лохину е, розповідав, там дійсно людина ніколи цим не займалася, але, що називається, підсіла і бізнес. Да. Значить, дивіться, те, що ви от в магазині їсте лохіну і малину, це тільки частина. Взагалі це вважається не, не саме прибуткове. Більш важлива переробка. Тому що на сьогоднішній момент є шалений попит на різні джеми, повидло, ой, ще якесь слово. Ну, давайте так, перероблені все. <laughs> Зараз дуже багато. Причому зараз наші люди переробляють це все по європейським стандартам і, незважаючи на війну, поставляють в Європу. Ви питаєте, чому? Кушеньки хотять. Ну, дивіться, це ж мода зараз пішла на різні еко-еко, а це якраз еко. Так що да, у нас, бачите, війна війною. Ні, молодці, молодці. Ну, ну що ж вам сказати. <laughs> Молодці, є молодці. Наступна новина. Рибацтво. Українське, українське. Значить, дивіться, ну, звичайно, море, риба і так далі. Це одне. Але дивіться, що зараз відбулося. Зараз і в Європі, в першу чергу в Європі, ну, в США не так, але в Європі, дуже активно почали розвиватись якраз от, ну, скажімо, рибальство річкове, ставкове. Тобто, да, ви скажете, ну так це ж, да. Взагалі називається, ой, якось агроводо. Ну, іншими словами, вони прийшли до висновку, що класично ловить, це невигідно. Вирощують. І зараз дійсно в Україні вирощують осетри. <laughs> Да, причому активно. Форель. Форель це взагалі, ну, мало того, ну, короп ви самі знаєте. Мало того, дуже активно дійсно цей бізнес розвивається. Як результат, він дуже позитивний. І дійсно на сьогоднішній момент Я вам скажу, це напрямок, який можна і будуть розвивати ще більше. Попит дійсно є. І якщо брати європейський досвід, ну от скажімо так, от рибу дораду ви, напевно, ну, лавраку зустрічали. В Європі, ні, вона то, в принципі, вважається якби дика, але дика не залишилася. Всі вирощують, ну, правда, на фермах трошки інше. Але оця тенденція, коли більша частина риби це не виловлюється, а вирощується, ну, вона стає закономірною. Так що ми тут, ну, Європа, Європа. Ні, ну я так розумію, переженемо Європу. Ставки у